Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні субота, вихідний день. У мене також два вихідних. Не дивлячись на те, що я працюю з одним вихідним, сьогодні в мене їх два. Сьогодні і завтра два. Ну, вихідний вихідним, а готувати їжу треба. Тому запрошую на огляд, що я приготувала. Вам ось таку фіалочку дарую. Якраз розцвіла гарно. І ще там є бубки, порозцвітають. Чоловік її підгодував трошки для квітів кімнатних, і вона нам віддячила. Така красунька. Скоро біла розцвіте, фіолетова. Ну, а в мене сьогодні, друзі, борщик. Борщик червоний, зварений із свинячими реберцями. Зажарку посмажила на сковорідці, цибульку, моркву, бурячок. І ось така смакота вийшла. Дуже жалко, звичайно, друзі, що немає квасольки. Була б ще квасолька, було б смачніше, але поки так, ось такий густенький, смачненький борщик. Заходьте. Насиплю вам по тарільці, беріть з собою гарний настрій та сметанки або майонезу, і буде смачно. Перше блюдо — це в мене, друзі, борщ. Друге блюдо — плов. Плов ось такий із свининою. Підсмажила цибульку, моркву на сковорідці. Додала сюди приправи, хмелі сунелі, паприку копчену ось таку, не реклама, куркуму, духмяний перчик і часник. І вийшов такий смачний плов. Розсипається, розсипчатий. Ось, будь ласка.
Кожна крупинка відділяється від іншої, все окремо і смачно. Присолила, приперчила і додала трішки цукру. І вийшло смачно, лавровий листочок і смакота. Заходьте, посмакуємо разом. Хтось вже хоче каші такої, каша чи плов, хай буде каша, кому плов. А я скуштую, бо не втерплю. Ну, друзі, якщо повірите на слово, то дуже вийшло смачно. Якраз отой цукор ще трішки додала, зробив свою ізюминку у пловові. Можна ще взяти цілу чесничину головку і всередину вставити і тушкувати цей плов. Але я додала сушеного чеснику. Чому? Тому що дуже спішила приготувати обід. У нас сьогодні день неспокійний. І я похапцем, що під рукою було, швидко-швидко. Добре, що було відварене м'ясо, реберця готові, кажу, як є. І швидко приготувала обід, тому що невідомо, що буде далі. Так що така в мене сьогодні перша і друга страва. І приготувала капусту. Капусту не знаю, стушкувала, а що я з нею буду робити, я не знаю. Чи я її буду так їсти, бо я її люблю, чи я приготую вареника, бо дуже хочу вареників. Тушкувала на олії, домашню олію і таку олію магазинну розвела і на сковорідці посмажила капусту з додаванням сіль, перець, трішки цукру і 2 ложки лечо. У лечо тут же є і перчик, і томати, і ось так вона стушкувалася. Так що не знаю поки що буде, може так і залишу, а може приготую вареників, хочу таких із капусткою, дуже хочу. Але ж, чесно скажу, по-перше, вже втомилась, бо їздила вже на ринок скупляти подарунки своїм внукам і дітям на Різдво. А по-друге, боюся починати. Ви розумієте, чого. Неспокійний день сьогодні в нас, дуже неспокійний, друзі. Ну що, на десерт буде, мабуть, у нас ось така красуня. Покажу зараз, як би її тут виставити, щоб було видно гарно. Помело. Отака. Почистю і посмакуємо. Чай, кава, що кому, молоко, кефір є, сметанка, молочні продукти, так що кому що до вподоби. Залишилося ще оладушки декілька там вчора смажила.
Оладки вийшли дуже смачні, як бисквіт, друзі. Такі пухкі, ніжні, легесенькі, вижарились гарно так. Смажила на новій сковорідці, друзі, тому, мабуть, і смачно ось на такій. <laughs> Так що, мабуть, смачно через те, що нова сковорідка. Ну що, друзі, бажаю вам міцного здоров'я, спокою, саме головне спокою, щоб була ніч спокійна, мирна, тиха, день також. Захисникам також дякуємо за захист. Низький їм уклін за те, що вони боронять нашу країну, яка називається Україна. Всього їм самого найкращого, головне затишку, якого в них немає, здоров'я міцного і гарячих харчів. І низький уклін нашим людям, які їм допомагають у цьому.